Доброго дня, друзі, колеги, вітаю на своєму каналі. Значить, Велес починає орати. Хочу трошки вам показати. Бо хлопці на прямому трансляції теж кажуть, що глибоко передплужники йдуть. От заїхав за гоночку. Значить, дивіться, почав я ритися, як в мене передплужник іде. Думаю, щоб видно на другому. Ось у мене виходить. Коротше, щоб отак видно, бо, блін, грязно все, хотів, може, вимілити. Ось так. Якщо поміряти, це приблизно виглядає. Ну, сантиметрів 10-11 йде. 11-10. Можна трошки підняти. Ну, поки не буду, щоб він трошки зеркало набрав. От уже зеркало починає набирати, не так залипає, починає він орати. Ну, це теж оранка. Всі там показують, як оранка. Я вам скажу, тут менше поживних решток, тут вкруг оце поле дало десь врожайність 70. Тут кукурудза нижча, він краще зараз заорює. Ну, плюс притерлося трошки, як не крутіть. Так, просив батько подивитися, який захват. Захват показую. Ось іде колесо, слід колеса трактора. Десь видно, більше, менше. Протектор, може, там так попав. Ага, теж є видно ось колесо протектора. Ну, хай десь 20 сантиметрів. Може, навіть 18. Там у нас метр 90 ми міряли, мінус 2, метр 70. Ну так воно і виходить, що він 2 метра не бере. Чого? Петрович казав, що перший корпус брав тільки сантиметрів 30. Тобто, дивіться, він метр 70 так і є. Передній бере 20, остальні по 50. Метр 70 зараз захват. Важко орать, волога, земля перезволожена. Глибина оранки. Дивіться, глибину ми нормально шуруємо. О, та тут тридцяточка виходить. От, дивіться, ґрунт. От тридцятка. Того може і важкувато. Розхід топлива. Вчора я 12,5 гектарів виорав. Розход у мене получився 391 літра на 12,5 гектар. От і рахуйте, який розход при такій вологі. Да, дуже великий, ну нічого не зробимо. Можна передплужники підняти чуть-чуть, але поки не буду. Бачите, земля вже починає відставати. От передплужничка хорошо. Ще може деньок сьогодні покатаємося, щоб притерлися. От завтра ми може на одну, на дві дирки піднімемо, щоб трохи трактору легше було йти. Тоді будуть притиратися Корпуса. Так, по висоті. Не знаю, як правильно поміряти. Може, це нижній. Так, що у нас по висоті? Так, 54. Мені шланг цей не нравится. Надо підтягнути. Так, 54. Давайте отут. Тут тоже колесо йшло. То есть, ага, тут 57, чуть-чуть передок опустить. Ну, опять кукурудза тут мотижена. Може, тут на горб. А, да, ось видно горб. То есть, получается, а тут нагорнуто, а там я міряв в борозні, бо тут мотижилося. Видно, що тут є просадка. Ну, приблизно десь воно так і є. По корпусам, якщо глянуть, по корпусам, вроді воно все чітко бере. Так, оранка, як бачите, дивіться, заорює вже сьогодні краще, не так забивається і поживних решток тут менше. Фон дуже класний, питань немає. Дивіться, красота. Це такі діла. Да, захват, не вистачає ще одного корпуса, ну, я ж кажу, не можемо. А ну тут глибину поміряємо, щоб. Яка тут глибина? О, тут менше. 28. Воно ж опять, оце мотиження, воно десь 30, десь більше, десь менше. Якось так, друзі. Так, поміряв, ага. Стойка. Ну так як подивитися, сам вал. Ну, якщо горизонтально дивитися, вал, да, бо кажуть, що ця башня була рівно. Ну, в принципі, як подивитися по цьому клику, оба, то вони десь на одному уровні. Може, чуть-чуть розкрутити, щоб не так ламало. При підйомі піднімається. Зараз попробую підняти його. Так. Підняти і опустити. О, зараз ми крутанем. Чуть-чуть підкрутимо, щоб рівніша башня стояла. Так, ну остальне все вроді познімав. Шланга щось мені ця трохи масло підкапує.
Чи хай воно так і буде, це дома вже розкрутиться. Так, ну сьогодні вже веселіше орать. Я ж кажу, не так залипає. Зараз трактора вам покажу. Так. Забув показати, що ось передній корпус він сантиметрів 20 бере, не 30. От Петрович сказав, щоб менше брав він. Показує. Тут наглядний приклад. Так як стояв. Да, він десь 20 сантиметрів отак бере. Колесо 20 сантиметрів. Ну, це десь буде 30%, 30-35% від захвату. Ну, докидає, дивіться. Питань немає. Красота, лепота. Шуруємо далі. Бачите, блистить. Отпадають вони, це не чистились. Передплужники, а ці ще не вичистились. Ну нічого, шуруємо далі. Так, дивіться, який фон поля. Вообще бомбезний. Починає він мені нравиться. Де-не-де он місцями є. Тепер показує коре. Аж дивіться, передплужники кидають землю яку. Аж блистить, бачите, чистилися вже. Задній взагалі крутяцько. Трошки підлипає, ну волога все-таки ж висока. Ну він ще протреться. Ще протреться, ще дасть. І фон дивіться. А? Круто, да? Ну, мені подобається. Так що я думаю, на наступний рік 5 корпусів должен потягти, так як в цьому році земля перезволожена. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, мирного неба всім.